Олександр Недощак у двадцятилітньому віці був відправлений на ліквідацію наслідків Чорнобильської аварії. Тоді він працював начальником караула Коростенської самостійної державної пожежної частини номер вісім. дев'ятого травня група виїхала в зону катастрофи на пожежних машинах у складі сімнадцяти осіб. В радіаційній зоні вони перебували тиждень.
На двох пожежних автомобілях ми під'їхали до самої атомної електростанції, стали на водоймище і подавали воду із, ну, будемо так говорити, там така річка спеціальна для охолодження реакторів, і подавали воду, виходить, на бетонування основи реактора, тому що була ймовірна загроза, що, ну, ця радіоактивна маса може впасти, будемо так говорити, таку яму з водою і може виникнути ще термоядерний вибух. Ну, я вам скажу чесно говоря, тоді в той час ніхто не думав на те, що там, ну, наслідки цієї аварії і все. Тому що, я вам скажу, мене особисто, ну, здивувало те, що ми тоді, коли вже верталися, будемо так говорити, назад із атомної електростанції в саме місто Чорнобиль, то на пунктах обробки, дезактивації автомобілів пожежних, ну і там другої техніки, фактично працювали солдати срочної служби, які були напівроздягнені і обробляли цю, ну, техніку від радіоактивного цього пилу і це все. То фактично, я вам зараз так і скажу, що навіть не знаючи судьбу цих солдат, то я думаю, ну якби їм досталося теж саме більше. Ну і ще такі от знаменита така подія там була, коли ми тоді їхали на саму атомну електростанцію, міряли рівень радіації, то на деяких рівнях він був, цей прилад показував вісімдесят рентгенів на годину. Тобто я вам скажу, це дуже багато, звісно. Люди отримали теж добрі дози радіоактивного опромінення, чесно говорячи. Виконали, звісно, своє завдання, щоб не допустити, будемо так говорити, і цієї планетарної катастрофи у всьому світі.
Олександр Борисович має сьогодні статус ліквідатора. Вважає, що держава не виконує усіх зобов'язань по відношенню до людей, які своїм здоров'ям заплатили ціну ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській електростанції.
Проблема, я думаю, що всіх однакова, що, ну, та й навіть був прийнятий коли закон України про е, захист ліквідаторів, то із цього закону, будемо так говорити, деякі тільки, будемо так говорити, основні пункти, тільки їх виконуються, а більшість закону тих нормативних цих актів на сьогоднішній день не виконується. Тобто є мотивація того, щоб недостатньо фінансування, будемо так говорити, по Чорнобильській програмі, не виконуються там і ті чи інші, будемо так говорити, заходи, що потрібно для ліквідаторів. Так само. Так само пенсійне забезпечення, я скажу, теж фінансове, будемо так говорити, по сьогоднішньому дню стосується того, що по деяким статтям, навіть от Чорнобильського закону, теж не в повній мірі заплачується, будемо так говорити, ліквідаторам те саме, ну, фінансова допомога. Так само на оздоровлення, будемо так говорити. Хоча я вам скажу теж, людина працює і виконує свій обов'язок. Я вважаю, що це їхня, звісно, велика була заслуга ліквідаторів всіх, які участь приймали в ліквідації наслідків аварії, в тому, що вони, будемо так говорити, Ну, своїм здоров'ям, своїм життям, считайте, врятували, будемо так говорити, нашу планету від такої планетарної катастрофи.
Сьогодні на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває сімсот дванадцять ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. В порівнянні з минулорічною цифрою це сімсот двадцять вісім осіб. Ми запитали у начальника відділу соціального захисту потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи Ольги Гаврилюк, чи своєчасно проводяться виплати ліквідаторам та як проходить оздоровлення цієї категорії населення.
Наш відділ соціального захисту потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи займається нарахуванням та фінансуванням окремих видів допомог та компенсацій, які отримують наші потерпілі мешканці, в тому числі і ліквідатори. А саме компенсацію вартості продуктів харчування, які вони отримують в розмірі сто сорок одна гривна п'ятдесят копійок. Ця виплата у нас своєчасно проводиться і нарахування, і фінансування, тобто заборгованості у нас відсутня. Зараз ми чекаємо кошти, які повинні надійти для того, щоб провести проплату за листопад місяць. Також є у нас така виплата, як щорічна допомога на оздоровлення. Ці кошти у нас також нараховуються своєчасно і в першу чергу були профінансовані саме ліквідатори. Оздоровча кампанія дві тисячі чотирнадцятого року вона ще триває. Так що, ну, просто в цьому році я би сказала, що ну, дуже, дуже мало надавалося іменно ліквідаторам путівки, санаторно-курортної путівки на оздоровлення. Хто, всі, хто звертався, да, ті всім було надана путівка без проблем.
Всі задовольняли. Напередодні дня вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС хочеться побажати саме головне здоров'я, довгих років життя, ну і, звичайно, більшої уваги від держави та відповідного ставлення до усіх ліквідаторів.